Навіть близнюки можуть бути дуже різними. Мила та зухвала сестри – вибухонебезпечна суміш. Батькам буде не солодко. Енні така старанна дівчинка. Вона завжди прокидається рано. За першим дзвінком будильника акуратно заправляє ліжко. І, звісно, робить зарядку. Ось із кого треба брати приклад. Тсс, головне не шуміти. Бенні ще спить після нічної вечірки. Зарядка так бадьорить. Настав час починати цей день, але спочатку доведеться розбудити Бенні. Яка ж вона все-таки Соня. Треба добряче постаратися, щоб поставити її на ноги. Мама теж на ногах, вже метушиться на кухні. Дівчатка, снідати. Як чудово! Пластівці вже на столі. Саме те, що хотіла Енні. Дякую, матусю. Треба ж, а ось і Бенні прокинулася. Хіба вона могла пропустити сніданок? Це найкращий час, щоб пожартувати над милою Енні. Тримай, сестричко. Наступного разу не будитимеш мене ні світ, ні зоря. Енні в боргу не залишиться. А як тобі це? Кухня перетворилася на поле бою. Все як завжди. Агов, ти куди? Навіть не поснідаєш? Ну нічого, у Бенні ще цілий день, щоб дістати сестру. Це так бадьорить. Бенні важливий іспит. Математика – міцний горішок. Ніяк не піддається. А ось Бенні цей іспит вже склала. Така щаслива. І як їй вдається дружити з математикою? А це ідея. Бенні, сестричко, виручай. Сходи за мене на іспит. Вчитель навіть не помітить. Ну, чого тобі це варте? Та ні за що. А якщо я віддам тобі всі кишенькові гроші за рік? Чого тільки не зробиш для любої сестрички. Улюблена фішка близнюків – трюк із перевдяганням. Пара дрібниць. І як тільки Енні ходить у цих незручних сукнях. Суцільна мука. Але час на іспит. Вистава починається. Хоч би все вийшло. Бенні обов'язково зуміє. Вона ж така розумниця. Хоч і одягається у все чорне. А ось і сестра. Ну як, невже п'ятірка?
Mm.
Яке щастя! Вкотре вдалося обдурити вчителів. Як вигідно все-таки мати сестру-близнючку, яка знає математику. Складання іспитів потрібно відсвяткувати гарною порцією фастфуду, наприклад. І цього разу можна замовити всього побільше. Сестричка платить. Бенні не звикла собі ні в чому відмовляти.
Мама телефонує. Я на секундочку. Іди, йди, не поспішай. Нам більше дістанеться. Ох, вже ця мила Енні. Жодної хвилини без матусі. Упс, здається, хтось переїв бургерів. Подрузі потрібно терміново відлучитися. А Бенні не встане з-за столу, доки не з'їсть все. Ух, це було смачно. Ось би так щодня обідати. Але настав час платити за рахунком. І куди ця сестра зникла? Потрібно якось рятувати ситуацію. У цьому кафе діє правило. Немає грошей розплатитися за обід, мий підлогу. Доведеться відпрацьовувати. Ось там ще протри. Ох, і влаштує вона милій Енні. Ось, до речі, і вона. Треба ж, сестра просто забула, що сьогодні платить вона. Але виправдання не приймаються. Помста буде страшною. І чому Бенні так розлютилася? Подумаєш, помила підлогу в кафе. І з ким не буває. Бенні така гучна, от би викинути цей її м'яч. Взагалі-то Енні з Кевіном тут до іспитів готуються. Стільки цікавих тем, що потрібно вивчити. Але цей шум не дає зосередитись. Кевін вирішив вчинити як справжній чоловік. Сміливо, нічого не скажеш. Пані, не могли б ви поводитися тихіше? Що? Я вам заважаю? О, вибачте. А так буде краще? Іди звідси, доки я не спалила твої підручники. Лицар повалений і видаляється з поля бою. Із зухвалою Бенні краще не зв'язуватися. І так щоразу. А Бенні у вільний час не сидить за підручниками, а гуляє з хлопцем. Вони з Джеком так люблять веселитися. Як знати, може, вони навіть одружаться? Але колись, потім, років через десять. Любий, я на хвилинку. А що тут робить Енні? Здається, вона вирішила помститися сестриці за її пранки. А ось і я, Джеку. Вау, ти виглядаєш так чарівно, але Енні ніколи приймати компліменти. Любий, дивись, ти скоро станеш татом. Нехай Джек поки радіє новинам, а Енні треба тікати. Ура! Пранк вдався! Як це було легко. Але Джеку доведеться взяти себе в руки. Кохана повернулася. Вирішено. Пора зупинитись і жити довго та щасливо разом із дорогою Бенні. Люба, виходь за мене. О, ні, тільки не це. Жодних каблучок. Ні, ні і ще раз ні. Яке весілля? У мене ще все життя попереду. Як складно все-таки зрозуміти жінок. А може, це просто гормони?
У сестричок сьогодні день народження. Їхні найкращі подружки вже тут. Організовуємо вечірку. Але спочатку розпакування подарунків. Як же це хвилююче! Швидше дивімося, що всередині. У Енні чохол на телефон. Найкрутіший і найтрендовіший у вигляді поп-іта. Різнокольоровий та яскравий. Яка милість! Ідеально підходить до її сонячного гардеробу. Селфі на згадку? Треба ж, у зухвалої Бенні теж чохол. І теж у формі попіта. Тільки він чорний, якраз у її стилі. Шикарний подарунок. А тепер настав час веселитися. Швидше сюди. Тут справжній атракціон щедрості. Безкоштовне морозиво. Шкода тільки, що лише по одній порції на людину. Біжімо, а то нам не дістанеться. Бенні з подругою ніколи не пропустять шансу скуштувати безкоштовних смаколиків. А тут ще багато морозива. Треба поквапитися стати в чергу. А ось мила Енні сьогодні залишиться ні з чим. Як вам не соромно? Ви вже брали морозиво. Геть звідси. Сестра завжди попереду неї. Навіть прикро. Який жалюгідний вигляд в Енні. Прийдеться виручати її. Виявляється, в зухвалої Бенні теж є серце. Тому так і бути. Тримай. Значить, ще не все втрачено. Бенні знову за своє. Знову не дає сестрі займатися уроками. Ще й своїх гучних друзів запросила. За планом перегляд скетчів Трум-Трум. У такій обстановці не зосередишся. А можна тихіше? Марно. Коли сестра в кімнаті, про тишу доводиться лише мріяти. А якщо так? Та що ти собі дозволяєш, сестричко? Я тобі влаштую. Мирно домовитися не вдалося. Все як завжди. У Бенні серйозна група підтримки. Але сестра-близнючка її не боїться. Зараз вона покаже, на що здатна. Дівчатка, що за шум? Як вам не соромно? Із мамою краще не сперечатися. Інакше покарає всіх. Доведеться розійтися на свої місця. Але це лише перемир'я. Бій потім буде продовжено. У Енні застуда. Як шкода. Тепер доводиться дотримуватися постільного режиму. А так хотілося посидіти за уроками. Пощастило Бенні. Вона не хворіє. І, здається, збирається на концерт улюбленого рок-гурту. Зараз буду. Чекайте мене. Так, так, йди, сестричко. Про мене не хвилюйся. Ні, Бенні ні за що не покине цього пацієнта. Вибачте, друзі, сьогодні я зайнята. Та в тебе жар, сестричко. Доведеться як слід взятися за лікування Енні. А на концерт можна сходити і наступного разу. Як би сестри не сварилися, вони дуже люблять одна одну. Найкращі подружки навіки вічні. Сподобалося наше нове відео? А як ти жартуєш над своєю сестрою? Розкажи в коментарях, став уподобайку, підписуйся і не забудь натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски на Трум Трум ВАУ.